Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторська задача», але ви бачили назву ролика в дужках «не авторська». Чому? Тому що з одного боку я таку задачу саме в загальному вигляді не бачив. Вам буде запропоновано розв'язати задачу у прямокутному трикутнику, задані радіуси описаного і вписаного кіл, знайти площу. У загальному вигляді я, чесно кажучи, ніде не бачив, а от з числами мені попадалося, коли R велике, R маленьке було задано конкретні числа, знайти S мені попадалося. В загальному вигляді ні. Тому, скажімо так, я майже впевнений, що це не авторська задача, що це десь є. Але вона цікава, на мою думку. Тому пропонується вам її розв'язати. Натисніть, будь ласка, паузу і розв'яжіть. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Ті як, глядачі, які постійно дивляться мій канал, я думаю, розв'яжуть абсолютно так само, як я. Отже, R велике – це поділити на два, А і Б в нас катети – це гіпотенуза. Тобто я просто констатую факт. R маленьке, А плюс Б мінус С поділити на два, і тут я вже зроблю певні спрощення. Це А плюс Б на два мінус С на два, тобто це А плюс Б на два мінус R. І тоді ми собі повинні на другому етапі задати питання, що ж ми шукаємо, що шукаємо? Ну, площу просить автор. Автор просить площу. Площа дорівнює одна друга А на Б. Тобто, якщо ми з вами не знайдемо окремо катети, а знайдемо їхній добуток, ми розв'яжемо задачу. Давайте розбиратися, що в нас є, і будемо це потихесенько в систему класти. Гіпотенуза С два великих радіуса, два великих R. Потім ми можемо от цієї рівності R дорівнює А плюс Б на два мінус R отримати суму катетів. Сума катетів А плюс Б дорівнює два на суму радіусів. Ну, як не дивно, теореми Піфагора теж ніхто не відміняв, правда? Ось що ми маємо. R велике і R маленьке задане, а Б С ми не знаємо. Ну і знати не дуже хочемо, чесно кажучи. Чому? Тому що ми хочемо знати або А на Б, або навіть з однією другою, що вийде, да? А вийде дуже непогано. Чому? Тому що з теореми Піфагора ми виділимо квадрат.
суми. Ми підставимо замість А плюс Б, ось воно. Тобто це буде чотири на r квадрат, е, перепрошую, чотири на r плюс r у квадраті, мінус два а б дорівнює, а що таке c? А c це два r у квадраті, два r велике. Ну і дивіться, який фокус я роблю наостанок. Ділимо обидві частини на чотири. В серединці в нас площа трикутника. Тому площа трикутника дорівнює r плюс r у квадраті мінус r в квадраті. І коли ми розкриємо квадрат, ми з вами закінчимо задачу. Або так, або можна r за дужки винести вже кому як хочеться, кому як цікаво. Напишу відповідь. Тобто можна це запам'ятати, можна це легко вивести. Хочу сказати, що тепер мої шановні колеги-вчителі зможуть складати такі задачі. Єдине, що треба пам'ятати, що за формулою, як наслідок формули Ейлера, R більше або дорівнює, ніж два R, дорівнює для рівностороннього трикутника, тому якщо трикутник прямокутний, знак більше. Це по-перше. По-друге, якщо я вже пригадав формулу Ейлера, подивіться, будь ласка, на моєму каналі, у рубриці «Треба знати» формула Ейлера, яка пов'язує відстань між центрами вписаного та описаного кіл із радіусами вписаного та описаного кіла, тоді ми можемо гратися з цим. Тобто дається відстань і R велике знайти площу, дається відстань R маленьке знайти площу. Тобто з'являються нові класи задач. Я думаю, що ці класи задач вже мої шановні колеги-вчителі складуть самостійно. Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.